Тріо Маренич привертали увагу глядачів завдяки своїй неповторній оригінальності. Музиканти ретельно досліджували архіви, відшукуючи забуті народні пісні і дарували їм нове життя, наповнюючи їх емоціями і свіжим звучанням. Ще однією привабливою рисою колективу було те, що всі його учасники були родичами. Артисти виконували свої пісні з такою легкістю та проникливістю, що кожен слухач відчував, як розцвітає українська мова. В їхньому репертуарі були не лише відомі пісні, такі як «Ой, у гаю при Дунаю», «Несе Галя воду», «Ой, під вишнею», «Чом ти не прийшов», а й багато інших, які ставали справжніми перлинами української музичної спадщини. Антоніна Сухорукова пригадує, що вони познайомилися чи то наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого, чи на початку тисяча дев'ятсот сімдесятого і майже одразу почали працювати дуетом. Ідея розширити склад до тріо виникла в Антоніни у вересні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, а втілити її вдалося через рік, коли до колективу приєдналася сімнадцятирічна сестра Антоніни Світлана. Їхній дебют на конкурсі «Віа» став вирішальним моментом. Колектив здобув перемогу, що стало лише початком їхнього шляху. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік став по-справжньому зоряним для колективу. На всесоюзній фірмі грамплатівок «Мелодія» був випущений їхній перший диск, а студія «Укртелефільм» підготувала його відеоверсію. Дискографія тріо налічує шість альбомів. Співає Тріо Маренич, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий, «Три тополі», тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий, «Ой, під вишнею», дві тисячі, співає Тріо Маренич, дві тисячі третій, «Краще», дві тисячі четвертий, Тріо Маренич, дві тисячі шостий. Про Тріо Мареничів знято низку фільмів, серед яких «Співає Тріо Маренич», «Маленький концерт у дорозі», «Квіти лугові», «Поки є час», «Пшеничне перевесло». Тріо Мареничів стало не просто колективом, а справжнім символом української пісні, зберігаючи і популяризуючи її на найвищому рівні, при цьому привносячи у музику нові фарби й емоції. Однак за лаштунками успіху колектив не обійшовся без труднощів. В інтерв'ю, розповідаючи про причини розпаду тріо, Антоніна поділилася своїми розчаруваннями щодо ставлення до спільної праці. Вона зазначила, що коли один з учасників колективу почав ставити свої інтереси вище за інші, це призвело до серйозних проблем у колективі. Як і будь-яка історія, етап популярності Тріо Маренич також мав свій завершальний акорд. Їхній успіх у середині тисяча дев'ятсот сімдесятих, коли кожен виступ приносив нову порцію захоплення від слухачів, почав поступово згасати. Тільки у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, після тривалої паузи, Тріо Маренич виступило в Палаці Україна з великим концертом.
Але наприкінці дві тисячі четвертого року колектив офіційно припинив свою діяльність. І хоч творчість Тріо Маренич більше не лунала з телеекранів, їх спадщина залишилася в серцях шанувальників української пісні. Всі троє, незважаючи на особисті труднощі та внутрішні конфлікти, залишилися вірними музиці і впливали на українську естраду. Їхній професіоналізм і відданість своїй справі заслуговують на глибоку повагу.